Потім з'явилися якісь хлопці незрозумілі у чорних шапочках, у цивільному, агресивні. Я хотів дізнатися, так кинули мене під ноги, трохи потоптали.
Сьогодні в Чернівцях був безпрецедентний випадок, я думаю, що, напевно, всій Західній Україні, коли депутата Верховної Ради не пропускають для того, щоб він здійснював свої депутатські повноваження. Крім того, працівники міліції побили депутата.
Пропустіть нас. Отак от чиниться українське законодавство, коли громадянам не дають право висловити свою мирну позицію з приводу всіх подій, які відбуваються в Україні, з приводу всіх подій, які відбуваються в зовнішніх відносинах. Оце є обличчя нашої влади.
Чуєш, Коля, об'єктив запотів, не вийде нічого. Нічого не вийде?
Каже, миш'як і сімочки. Все на смерть.